Друзі, привітульки, привітульки, мої любимічки Запоріжжя. Поїхали скоренько, поки є світло, бо, як завжди, не втоплююся все за ці якихось чотири або п'ять годин. Тим більше, що немає якогось чіткого графіку, то чотири, то п'ять, і ти такий от сидиш, пишеш, пишеш, потім бабу. Так же, отже, ну що таке в мене тут, звісно, тут <laughs> така вся. Чудова, чудова. Отже, поїхали, друзі. Любимічки Запоріжжя з на друге лютого. Друге вже, друге вже. Так, з першого нуль другого двадцять чотири нуль нуль по друге нуль друге двадцять чотири нуль нуль. Поїхали. Ой, важко буде, щось дуже буде важко, буде важко. Я вам так хочу сказати, буде завтра обстріл, ворог обстріляє завтра якийсь транспорт. От, і буде дуже важко. І знаєте, частина, частина, знаєте, і що таке п'ятдесят на п'ятдесят? Це значить, частина зіб'ється, а частина ось падає. Є руйнування, є руйнування, хоча, хоча і трошки, ну, трош, наші трошки, як то кажуть, прибрешуть, скажуть не те, що є, чи ще щось, чи якось не так. Ну, в общем, там є. Там, до речі, мене питала одна жіночка і каже, чому, чому, я не пам'ятаю, хто питав, чесно, я не пам'ятаю, а чого, що від нас скривають, влада скриває? Дивіться, по-перше, якщо будуть розказувати все, куди прилетіло, ви почнете нервничати, у вас повинні, ну, ви ж нічого не поміняєте, ви ж руки не підставите цим людям. Але, але буде нагнітатися страх і ажіотаж. Зачем? Зачем розказувати все, щоб наводити коригувальників, які б, як підтвердження, що да, ось дивіться, да, туди, туди, то прилетіло коригувальник, о, нормально, це ми наводили, все попало. Да, наприклад, ну, трошки думати же ж надо. То коли я кажу, що вам не все кажуть, це не значить, це не значить, що що крадуть. Причому тут крадуть? Я кажу про обстріли. Так, все, не напрягайте мене. Так, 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 далі, Запоріжжя. Що буде обстріляно? Буде обстріляна нова якась, чи то ТЕЦ, чи енерго, ця, що дає енергію. Є пошкодження, є загоряння, травмована буде жінка. Приватний сектор або дачі. До речі, до речі, да, не тільки дачі, але й приватний сектор ще сказано було. Там або поряд це коло приватного сектора буде.
Ну, не будуть казати не район, не де, поняли, тобто це не, не, ну, в принципі, це й не треба. Це не треба. Не треба цього знати. Я ще раз кажу, робіть енергетичні купола. Отам я вам розказувала про захист. Я вам чесно хочу сказати, той, хто хоче, той, хто хоче, той знаходить інформацію. Сьогодні інтернет повний. Той знаходить інформацію, як захищати, що захищати чи ще. А той, хто привик, що йому в рота все кладуть і заставляють робіть, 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 то, звісно, що ти скажеш? Знаєте, скільки є клієнтів, я питаю, ти робиш мою медитацію? Ні, а ти бачила, да, така що ти робиш? То я не знаю. Ну, так а що ви ждете? Як ти, ну, то є пофір на своє життя, то що ти ждеш, що я кожному рота буду класти і тицяти? Ні, друзі, такого не буде. Тому беріться, шукайте ще якісь, шукайте ще якісь різні чудесні речі. А як ви хотіли? Ви хотіли, щоб хтось за вас це робив? Так не буде. Так не вийде. Так, поїхали. Запоріжжя. Якийсь, якийсь мікрорайон новий, чи тільки достроїли, чи тільки відремонтували, там є прильот. Притом в жилий будинок. Багатоповерхівка. Є руйнування. Постраждають люди. Жінки. Ось. І цей мікрорайон десь поряд коло приватного сектора. Я ж не знаю, що там іде як. Будьте уважні, обережні. Зараз у вас починається якесь таке враження, якщо, як ото, знаєте, ну, нагнітається. Ну чого, вони на Запорізькому напрямку продовжують атаку і намагаються прорватися. Таку, тому чином буде летіти, звісно. Чому? Щоб був якийсь страх, ажіотаж, паніка, нерозберіха. Порада запоріжцям. Ви самі робите вибір, кому остатися, кому їхати. Жінки, якщо ви, ви пам'ятаєте, що ви несете відповідальність за тих, хто залежить від вас, і якщо з ними щось станеться, це буде ваша вина. Так карти лежать, я розказую. То жіноцтво. Чоловіки, працювати можна і за межами міста, або через інтернет, або за, ну, десь далеко. Ну, так випало, король, королева, і я розказую вам. Я вам хочу сказати ще якісь речі, про такі речі. Коли я вам, ну, щось кажу, да, наприклад, ну, порада виїжджати. Це порада, ви можете її слухати, можете її не слухати. Це ваше особисте право. От. Не треба мене переубіждати, тому що я не уїду, чи я там, ну, люди, це ваш вибір, ваше життя, ваша відповідальність. Не треба нічого мені доказувати, будь ласка. Моя задача, я вам дала ось цю їжу.
Або книжку. О, книжка, хорошо, я вам дала книжку. Хочеш – читаєш, не хочеш – не читаєш. Не заходить вона тобі, не заходить, заходить. А тут, знаєте, таке враження, як, типа, ти дала нам книжку, ми її читати не будемо. Ну, як хочете, хочете виїжджайте, хочете не виїжджайте. Я кажу те, що, що, ну, що порадилось, от і все. Що порадилось? Що порадилось? Поняли? Поняли. Хорошо. Я писала в пам'ять госпітальєра Єви. Нині вона Олена Зелінська, ну, перед смертю вона стала Оленою Зелінською, була Олена Пірковська. <clears throat> І, але дуже багато госпітальєрів, ну, загинуло, тому хотілося б, хотілося б присвяти, щоб ця присвята була всім госпітальєрам, всім парамедикам, які загинули на полі бою. Давайте помовчимо про неї. Не треба слів, не в тому сенс. Хай пролітає над землею наш біль до Бога, до небес. Хай там її зустрінуть радо, їй вже нічого не болить, і в церкві мерехтить лампада, а нам ця втрата так щемить. Госпітальєри то від Бога, то наче й янголи земні. Пройшла вона свою дорогу, освітлюючи наші дні, їй спогадами в серці жити і в вічність пам'яттю прийти. Жила, щоб нам добром світити, тепер із неба нам світи. Ось такий от віршик. Віршик біль, віршик відчай і віршик пам'ять. Ну, а я нагадую, що всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, які я подобаюсь і які ставлять вподобайки, з тими нічого поганого не трапиться. От такий заговор замовляння. Я вас замовила. Пока-пока.